А зараз у нас продовження. Ми беремо щіточку, пасточку, ложечку трошки три заплющуємо тепленька водичка. Помиємо зараз ложечку. І нальємо водичку. Налили водичку. Тепер витримо руки.
Заплітаємося. І заплітаємо.
Знімаємо резиночку. Ай, як це боляче на. Зараз почекайте, мене руки висохнуть. Ми вже розплелися. Беремо щосочку і розчісуємо волосечко. Беремо резинку, косочки на бік, зачісуємо. Взяли волосечко все на бік, заплітаємо косичку. Ось так. Ось. Косичку заплітаємо, заплітаємо. Зробити стало. Все, ми заплели косичку на бік і зараз будемо чистити зубки. Так, з чого ж почати?
Почала. Рушничок ми приготовили. Починаємо. Для початку відкриваємо пасту. Намочуємо щіточку. Аккуратно так. Не сильно, щоб на вас не бризкало. І тушимо пасту. Ось так. Ой. Паста впала. Нічого, ми її поставили вже, напевно. Ось, рушничок. І чистимо зубки. Фу. Фу. Ставимо сюди кружечку. А вмитися ми забули. Вмилися, тепер витираємося. Ой. І ручки витерли. Стоп. Ми вже почистили зубки. Тепер будемо пити чай із булочкою.
Відкриваємо баночку. О, ромашка квіточка. Ось так. Ось так. І сідаємо добре. Починаємо пити чай. Ну, допили вже чай. Ці кришечки забрали. Будемо читати журнальчик Ангелятка. Тут ззаду пісенька "Тече вода з-під явора". Потім будемо співати. Відкриваємо журнал. Давайте не цю, а "Той, хто повірив" будемо читати. Це дуже гарна <coughs> казочка така. Той, хто повірив. У давні прадавні часи жив собі чоловік, що звався Аврам. Але якщо він жив так давно, що ж він такого зробив, що усі про нього знають? Аврам довірився Богові і через нього благословив усіх людей. Як? А так, що серед нащадків Божого чоловіка був Ісус Христос. Був Ісус Христос, Спаситель усього світу. Коли Бог поклав Авраама в далеку дорогу, він залишив свій дім, щоб оселитися в іншому краї. Цю землю мав показати йому Господь. Я зроблю твою родину великим народом <clears throat> і поблагословлю тебе. Господь пообіцяв Авраам, що Авраам матиме сина. Він сказав: Аврааме, спробуй порахувати зорі на небі. Скільки зірок, стільки буде у тебе й нащадків. Минали роки, Авраам та його дружина Сара стали старими.
Але дітей не мали. І що ж? Попри всі випробування, Авраам все одно вірив, що Богові все можливо. Тому був названий він другом Божим. Ось бачите, це Авраам розмовляв з Богом. Це Авраам, він розмовляв з Богом. А ось рука Бога. Ось це Авраам ішов в похід і рахував зорі. Ось ці. А ось це вони вже старі. Авраам і його дружина Сара. Читаю вам далі. І нарешті Сара народила довгоочікуваного синочка, якого назвали Ісак, що значить сміх. Адже цей хлопчик приніс своїй родині багато радості. Бог завжди вірний і обов'язково виконує свої обіцянки. Отож, якщо довірятимеш Богові, як Авраам, через тебе добро зможе прийти в життя багатьох-багатьох людей. Тепер покажу вам малюночки. Ось це я вам показувала, але ще раз покажу. Це як Авраам розмовляв з Богом, Бог його посилав в похід в іншу країну. Це Авраам ішов в іншу країну і рахував зорі. А це Авраам і його дружина Сара. Це їхній синочок, який